Що для мене означає, власне, номі- номінація? Ну, напевно, в черговий раз підтвердження того, що моя робота побачена і що люди її оцінюють.
Такі якісь ну, номінації, якісь такі перемоги, вони завжди зразу примушують там починати бігти швидше, починати якось реалізовувати всі ідеї, які відкладені, ну не знаю, там трошки таке, ну ще маю час, ще зроблю. І відповідності е, завжди робиться щось кожний день, і дуже приємно, коли хтось це бачить, хтось це зауважує, тому що воно додає натхнення працювати надальше.
Для мене це дуже приємно, несподівано і надихає.
Це приємно бути однією з п'ятдесяти. Я вважаю, що це така відзнака твоїх досягнень на сьогоднішній день. І це, ем, скажімо, крок на перспективу, що треба продовжувати в такому ж дусі, працювати далі і що ти на правильному шляху.
О, я вам покажу, за кого я вболіваю. <laughs> Ото є моє протеже, я запропонував, і дівчата вирішили, що дійсно, що е, Мирося може приймати участь в тому конкурсі і займати призові місця.
Працюю дуже давно, вже років двадцять п'ять, і завжди стимулом в мене є перш за все бажання працювати. Це саме головне.
Страха не нужно иметь совсем.
Олесів, Христину Корнієнко.
Э, Точно так же, если ты будешь оборачиваться на мужа и бояться, никогда в жизни у тебя ничего не получится.
Маєте слово.
Никогда. Во-первых. Во-вторых, тебя и муж не будет уважать.
Це заслужена нагорода.
Нужно всегда иметь свое дело, всегда иметь свою цель, свой круг общения.
Давайте підтримуємо ще раз оплесками, бо це, бо це дійсно заслужено і це потрібна справа.
И только тогда у тебя, возможно, что-то получится.
Давайте нам.
Знаєте, ринок треба чимось завойовувати, а завойовуємо красотою, якоюсь такою витонченістю, жіночністю. І, направду, я в тому бізнесі, щоб трошечки виділити, щоб, знаєте, не будувати мінімалізм, а заробляти чим побільше.